Друзі, усім привіт та ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні будемо робити дуже смачний хліб на заквасці з житнім ферментованим солодом. Для цього необхідно змішати воду із пшеничною закваскою на самому піку, приблизно через 4-6 годин після годування. Добре перемішуємо та додаємо житнє цільнозернове борошно, пшеничне цільнозернове борошно, пшенично-високобілкове борошно, житній ферментований солод. Змішуємо 5 хвилин руками або 3 хвилини комбайном. Накриваємо та лишаємо на автоліз на 45 хвилин. Далі додаємо сіль і знову перемішуємо 10 хвилин руками або 5 хвилин комбайном та лишаємо на 1 годину відпочинку. Далі етап складання. Роблю складання вологими руками 4-6 разів з кожного боку. Тісто поступово стає щільнішим і пружним. Цей етап допомагає зміцнити клейковину і утримати всередині повітря. Після складання залишаю його відпочити на 45 хвилин, накривши. Далі робимо ламінування тіста. Під час ламінування тісто розтягують на злегка зволоженій поверхні у тонкий прямокутний шар, не розриваючи його. Ламінування зміцнює структуру, покращує його розтяжність і формує сітку клейковини. Після розподілення насіння тісто складають конвертом, спочатку з боків, потім зверху вниз. Після цього тісто кладемо у миску, накриваємо і даємо відпочити 45 хвилин. Завдяки ламінуванню хліб виходить більш пористим, з м'якою еластичною м'якушкою. Насіння всередині тіста надає хлібу приємного горіхового аромату, легкого хрускоту і гарного вигляду на зрізі. Далі друге та останнє на сьогодні складання. Його вважають останнім кроком розвитку структури перед підготовкою до розстоювання. На дотик тісто після нього має бути гладким, еластичним і добре насиченим бульбашками. Такий етап забезпечує рівномірний м'якуш і гарний об'єм під час випікання. Даємо відпочити тісту ще годинку. Та переходимо до фінальної формовки. Посипаємо тісто та робочу поверхню борошном. Даю тісто вийти самостійно та акуратно роблю фінальну формовку. Руки мають бути м'якими, важливо не випустити накопичене повітря. Спочатку підвертаю нижні краї до центру, потім бокові та верхні. Скріплюю все руками, щоб створити натяг міцну поверхню. Це допомагає хлібу тримати форму під час випікання.
Далі злегка округлюю форму круговими рухами, натягуючи поверхню тіста. Воно має стати рівним, гладким і пружним на дотик. Перекладаю тісто у кошик, попередньо присипавши борошном. Перекладаю швом догори та ще раз акуратно скріплюю шов. Накриваю тісто і переставляю його у холодильник на холодну ферментацію на 10-14 годин. Наступного дня розігріваю духовку з формою або ємністю для пари до 220 градусів Цельсію. Тісто перекладаю на пергамент та роблю спочатку візерунок, а потім глибокий розріз по всій довжині спеціальним лезом. Перекладаю тісто у гарячу форму, накривши кришкою, або заливаю кип'яток у ємність і випікаю 25 хвилин. Потім знімаю кришку або дістаю ємність з водою, зменшую температуру до 190 і допікаю ще 15 хвилин. Далі дістаю хлібчик та даю йому повністю охолонути 1 годину. Це важливо, щоб м'якуш не злипався. У результаті виходить ароматний, поживний хліб із тонкою хрусткою скоринкою та м'яким еластичним м'якушем. Такий хліб довго залишається свіжим і чудово пасує як до солоних, так і до солодких страв.